Доброго всім раночку. Дивіться, хто у мене тут є. Тут у мене Ташунечка, давно вам не показувала. Мій хлопчик. Сонечко моє. Ой, ти побіжав, побіжав, побіжав. Побіжав, побіжав, скаже, Віка, ти рідко до мене підходиш. Да, рідко. Не можу тебе поки що забрати, понімаєш? Там нема ще для тебе місця. Сіток москітних немає. Понімаєш? Да. Нет, на голову не надо мені летіти. Блін, хотів долетіти отуди і впав сюди. Моє сонечко, люблю тебе, люблю. Давай туди. Хотів туди, да? Ні. Отак. Ой, що це полетіло? Що то полетіло? Що тут у нас? Що тут у нас? У нас тут багато нових рибок. Давно я вам не показувала акваріум, а вони тут у мене розмножуються, розмножуються, мальки вражають. Вон, бачу, креветка лежить. Зранку вона просто лежала і ніжками там трошки рухала. Я думала, може вона міняє оцю, вони міняють панцир постійно. А зараз, дивлюсь, не рухається. Мабуть, таки вона померла. От. Ой, ну, поки не чіпаю, а вдруг вона дійсно міняє панцир. Не знаю, як це відбувається, тільки потім бачу такі пусті панцирі. Все хорошо у них, бачите, все чудово. Покормила, активнічають, багато мальочків. Ну, в общем, все чітко і красиво. А я зараз вже зібралась, вдягаю носочки, шкарпетки і їду на роботу. Шуня там збирається, не знаю, вона. Ти одягнута, ні?
Так.
Доброго ранку.
Доброго.
Помила голову. Ти кудись сьогодні їдеш?
Да, у мене на 11-ту фотосесія, а потім офіс.
Ага. Будеш нові речі фоткати?
Да.
Я вже бачу, Маша вчора все попрасувала. Ось щось тут висить, вам маленький спойлер. Ух ти. Надо мені. А, мені дуже сподобався той костюмчик, який ти показувала вчора в інстаграмчику.
Бежевий.
Да.
Їх мало, якщо ти хочеш, то
А яких кольорів вони?
бежевий і чорний.
Бежевий можеш привезти, я поміряю?
Він ще є у мене тут. Ось в шафі отут відкривай, я його фоткати буду.
Ой, такий м'якенький, тепленький. Ну, ти його будеш фоткати і потім привези. Я зараз не маю часу міряти, мені треба вже виходити. 5 хвилин назад.
То йди!
<laughs> Все, коротше, оце поміряю.
Хватить знімати.
Клас. І там штани кльош, да?
Так.
О, вона вже поїла, значить, да?
Я не могла вже терпіти. Це взагалі мій обід.
Папа! Маша насмажила котлети, ще ти сама це робила. Я думала, може, ти купила заморожені котлети, поняла?
Мам, як я, по-твоєму, виживала весь цей час сама?
Для мене це загадка була. Тепер я знаю, що ти можеш, ти виживеш. Боже, це ж мої улюблені.
Да.
Це рублені з цибулькою і зеленню.
Да.
Боже.
То сідаєш, що стоїш.
Це все мені?
Да.
Ой, салатик з фетою.
Там твоя порція в холодильнику нарізана.
Це вообще. Зараз вже вечір. Якраз дуже доречно салатик. А чим заправляємо?
Я, звичайно, олією воно на столі заправила.
От такою треба заправляти олійкою. Це у нас оливкова. Класна олійка. Доброго ранку. Перескочила трошки. Я вчора мало знімала, не розказала вам, як я попрацювала. Кайфанула, якщо чесно. Бо дуже приємні голоси у дівчат, класно співають. І, так поспілкувалися, познайомилися, все пройшло чудово, на позитиві, комфортно. Зараз приїхала я в Сінєва, хочу здати ферритин свій. І мені треба гормони щитовидки перездати, бо я п'ю йод і селен, і треба це контролювати. От, потім розкажу, як пройшло. Все пройшло чудово. Мені дали цукерочку, в Сінєва завжди дають цукерочку. І я здала ферритин і гормони щитовидної залози. Також здала цукор і холестерин. І хотіла здати вітамін D3, але ж зрозуміла, що краще не буду витрачати на це зараз кошти, а витрачу на це кошти десь взимку. Тому що я приймаю на постійній основі зараз дозування 2000 міжнародних одиниць. От, а коли в мене дефіцит був, я дозування <clears throat> більше приймала, поки не підняла до норми, до верхньої межі норми. Треба, щоб ферритин D3 був на верхній межі референсу. От, і потім все одно не можна припиняти приймати D3, тому що він буде падати. Ми не знаходимося на сонці таку кількість годин, скільки потрібно для підтримки класного рівня D3, щоб у нас гормональна система працювала добре і так далі. Тобто завжди в сучасному зараз світі у нас мало світла, мало сонця. Якщо є сонце, то є сонцезахисний крем, і все це заважає вироботки вітаміна D3. Тому піднімаєте свій рівень до верхньої межі норми і, підтримуючи 2000 на добу, приймаєте D3.
Без цього буде падати. Навіть у мене генетично дуже добре засвоюється вітамін D3, виробляється, але все одно, коли я просто піднімала рівень і переставала пити, він у мене падав знову. Просто що він у мене швидко відновляється, коли я починаю приймати, а у деяких людей, у більшості людей погано піднімається він. От, ферритинчик здала, тому що у мене зараз новий препарат заліза, і я хочу перевірити, наскільки він швидко піднімає і на скільки одиниць у мене ферритин, щоб розуміти, що це за препарат, як впливає він саме на мене. І що там ще я здала? Цукор і холестерин. Холестерин, тому що останні кілька років, багатенько, він у мене якогось фіга підвищений. Я вже розказувала вам. Я вивчила тему холестерину от і до. Я навіть перевірила судини, чи немає там бляшок, бо холестерин, чим він небезпечний, що бляшки оці холестеринові відкладаються в судинах і потім можуть призводити до різних неприємних ситуацій. Ну, інсульт, інфаркт, я ж думаю, ви розумієте, що це таке. Важливий навіть показник не так холестерин, як тригліцериди. Якщо ви здаєте ліпідограму, це по фракціям холестерин, то там будуть тригліцериди. І от якщо вони в нормі, значить можете сильно не хвилюватись з приводу навіть підвищеного поганого холестерину. Якщо ж тригліцериди високі, то тоді вже дійсно треба робити УЗД судин, перевіряти, що я ще здала. Цукор здала, бо теж якийсь час він у мене був підвищений. Ну, не сильно, там 6, але все одно більше, ніж норма. Хоча я не їм солодкого, це дивно. От. Потім я прибрала каші з свого раціону, ну і взагалі оці вуглеводи, навіть складні вуглеводи, мені піднімали цукор, уявляєте? Я прибрала каші, я при цьому не худла, бо я боялась, якщо я каші приберу, я буду худнути. Ні, навпаки, я навіть набрала свою вагу до тієї, яку я хотіла. Я їм м'ясо, виходить, і овочі, і жири. Жири у вигляді оливкової олії, там, ну і різних хороших олій нерафінованих. І виходить, що у мене цукор знизився до норми. Ну, я давно не здавала, мені цікаво перевірити, що зараз по цукру. Хоча я ось їла кілька днів солодощі, всяке таке, в общем, що було у мене. Вчора було 9 днів Саші, ми там це ж цукерочки возили на кладовище з мамою. Ну, ці всі солодощі, ну і так теж їли. От, і вдома потім вони в мене стоять, ті штучки, і під'їдаємо, всі ходимо. Так що, ну, цікаво, що там в мене по цукру. То і все. Отак от. Завтра будуть результати. Подивимось. Зараз їду до мами.
У мами все нормально. Кеті, прогулянки, роботи, отак от. Так що вона в строю і намагається наїсти пару кілограм. А це досить важко, тому що вона схудла вона була 56, а зараз 47. Представляєте, нормально так вона схудла. І як тепер їх наїсти, це дуже важко. Ну, вона харчується ж нормально, правильно, без солодощів надмірних, да, скажімо, без булочок, хліба навіть дуже рідко їсть. А вона їсть м'ясо і овочі, і зелені багато. І виходить, що такою їжею наїсти важко. А ще коли у Саші цукор оцей був піднятий, давайте розкажу, вона перестала разом з ним теж вживати, ну, всякі, ну, там трошки їла вона, там десь печеньку, там десь цукерочку там з кавою, там. І виходить, що вона Саші це все прибрала і собі заодно ж теж прибрала. І калорійність знизилась їжі. Потім вони перестали зовсім пити, тому що йому було не можна. А вони так по вечорам, ну, по-різному бувало. І вино бувало, і коньячок вони підпивали за вечерею. Небагато, але все одно це калорії. Спиртне, воно ж дуже калорійне. І виходить, коли це все різко поприбиралося, а у неї навантаження додалося, бо вона, ну, тренування свої, плюс вона з Кеті по 2 години зранку гуляє. І виходить, раніше Саша гуляв. І виходить, що калорій вона витрачати стала більше, а вживати калорій трошки менше, ніж зазвичай. Ну і плюс нерви, естественно, і плюс вона менше їла і навіть тієї їжі, що раніше їла, тому що не встигала і не було апетиту, не хотілося, і все, в общем. Ну, коли так все там вдома нестабільно, то дуже важко, звісно, їсти з апетитом. От, тому вона так от сильно схудла. А зараз навіть якщо вона зараз нормально харчується, правильно, як завжди і раніше, але все одно наїсти, ну, 9 кілограм, ну, це майже нереально, я думаю. Вони ж ці кілограми, вона зазвичай все життя вона важила 47-48 кілограм. Вона ж ростом маленька, 150, 160. І це нормально, в принципі, нормальна вага була її. А потім вона почала оці наші поїздки, типу на all-inclusive, знаєте, Туреччина, Єгипет, ну, а там же ж 10 разів на Добу їси, і ввечері, і зранку, і в обід, і перекуси, і картошки фрі всякі, і оці всі, і коктейльчики, що там казати, да, постійно у басейна. І виходить, що кожен раз такої відпустки мама привозила там плюс 1-2 кілограми. І так раз на рік плюс 1-2 кілограми. І потім їх скинути вже, ну, вони так собі утримувались. І так вона і наїла зі своїх 48, да, наїла до 56, і вже, ну, реально їй не подобалось це, бо там воно, ну, і заважало, живіту це все їй, ну, коротше, не подобалось, хотіла вона схуднути. Ну, звісно, не такою ціною і не так сильно. От, ну, нічого, ну, це життя. Так, потрошку я її зараз там скоригувала все ж таки харчування, бо у неї жирів взагалі не було, вона олію, таке все, ну, вона так овочі їла, в салат там трошки олії, там, або там, ну, коротше, мало жирів. Я кажу, мама, налягай на жири, тому що по-іншому ти зі своїм раціоном харчування просто не набереш. Можна набрати тільки завдяки, ну, що хорошо, конкретно там. Я коли набирала, я по 3 ложки олії в салат собі на порцію наливала. І воно таки спрацювало. І це ж класно і для шкіри, і для цього, і для гормональної системи. Жири дуже важливі, бо вітаміни жиророзчинні, вони не засвоюються без жирів. Це вітамін А, вітамін Е, вітамін Д3, які там ще вітаміни. Ну, коротше, є жиророзчинні омега, оці всі жиророзтворимі розчинні вітаміни, вони засвоюються тільки коли ти нормально поїв, і це з жирами ця їжа. Тому я така, давай, от тобі оливкова олія, от тобі чорного тмину теж, там і те, і те, і те. Ну, коротше, нормально. Я думаю, що відновиться вона. Так, оце я натренділова. Ну, я сподіваюся, вам було цікаво. А якщо у вас є питання взагалі по нутриціології, по дієтології, по харчуванню, скинути вагу, набрати вагу, вітамінні добавки всякі, що поприймати, які аналізи здати, звертайтесь до мене в інстаграм, я даю консультації, консультації платні, все я вам розпишу, все розкажу. Просто напишіть мені в інстаграм в особисті, я вам скину інформацію, як отримати консультацію, що туди входить, як вона проходить, скільки це коштує і так далі. Все в Дірект в інстаграм. Посилання на інстаграм буде під відео. А я вам бажаю гарного дня, класного настроєння і зустрінемось з вами вже завтра, а ви обов'язково ставте лайк цьому відео. Bye!